Так, в продажі авто B M W X три дві тисячі сімнадцятий рік. Авто щойно пригнане з Штатів з мінімальними пошкодженнями. Отак воно зараз виглядає. Він-код буде відкритий, відповідно ви зможете глянути всі пошкодження. Покажу вам відео, як воно виглядає вживу. Отак. Це у нас дві тисячі сімнадцятий рік, два і нуль, двадцять вісім ай, X-Drive, повний привід, чорний колір. Автомобіль має хорошу комплектацію. Комплектації у нас почнемо з багажника. Камера заднього вигляду, також кришка електрична, присутня функція відкривання кришки ногою. Все працює. Шини Pirelli. Шини двадцять першого року, протектор тут майже новий. По салончику. Шкіряний салон. В такому стані тут ніхто не їздив. Також присутній обдув задніх пасажирів, панорама з відкриванням люку. Присутній комфортний вхід або в народі безключовий доступ. Сидіння водійське має отакі дві подряпини, але це не критично. Пасажирський в ідеальному стані, підлокітник також в ідеальному. Стан водійської ручки, відповідно, стан педалей. Так, що далі? І у нас наступне. Автохолд, максимальна магнітола для цього року, автозатемнення, панорама, вже казав, працює. Підігріви передніх сидінь, кліма на дві зони, ключик ось так виглядає, ключик є один. Кондиціонер працює, пробіг в кілометрах сто дев'яносто дві тисячі. Це є реальний і рідний пробіг. Щиток тут середній, не максимальний, але й не мінімальний. Така от машинка. Весь детальний опис буде у нас закріплений і відповідно ви зможете її глянути в місті Івано-Франківськ. Також ще закину двигун. Так виглядає. Фара оригінал. Фара оригінал. Так, раз. Показуємо B M W, два B M W. Він-кодик, хоч він буде і на відео. Відповідно, стан крил. Крила бачимо не кручені. І відповідно тут крило не кручене. Нічого ніде не тече, нічого ніде не відстає.